Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Україна – це дивовижна країна з прекрасним ландшафтом, кліматом, розташуванням. Це наше щастя, але і водночас наша біда. Бо постійно цю територію намагалися здобути різноманітні загарбники. Ну а Україна в різні часи змушена була доволі часто воювати. Тож сьогоднішня лекція про нашу гордість, про українське військо і його історію. Олексій Сокирко, історик, кандидат історичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Олексію, вітаю вас в студії. Ви знаєте, це, як на мене, доволі важлива тема, бо я скільки намагався знаходити спеціальної літератури, наукової, е, мені попадався чи дво, чи трьохтомник в м'якому перепльоті, доволі непоганий, але це так мало.
І, мабуть, це так нудно. Добрий день. Я постараюсь сьогодні розповісти не просто про історію українського війська, а і <clears throat> водночас про історію української державності, тому що так виходить, кидаючи ось погляд на цю ретроспективу століть, на парад століть, як би ми, да, могли сказати, в контексті українського війська, що е, ті періоди, коли Україна мала свою державність, коли вона була самодостатньою країною, от, вона обов'язково мала сильну армію. Тобто це в нашій історії, як, мабуть, в історії більшості європейських народів, речі пов'язані між собою. Але почнемо від початків. Витоки української державності – це ті племінні союзи слов'ян, які виникають ще в шостому столітті нашої ери, які з часом, там, за декілька століть перетворюються на те, що відомо кожному, кожній людині, яка тримала в руках будь-який шкільний підручник з історії України, на давньоруську державу, на Київську Русь, як її ще називають. От. Якраз ядром влади Київської Русі був, центром влади був князь і його бойовий загін, дружина, яка була не просто бойовим підрозділом, який брав участь в війнах, і в оборонних, і в наступальних, але й допомагав князю в управлінні країною. Річ в тім, що суспільство економіки ось того періоду, середньовіччя, вони були надзвичайно бідними. І <clears throat> при всьому своєму бажанні королі, князі, герцоги, які керували європейськими країнами, вони просто не могли дозволити собі найняти апарат чиновників для того, щоб ті збирали податки, вершили суд. Ну, одним словом, були менеджерами в цій країні, допомагали володарю управляти нею. Тому в монархів не було іншого вибору, як просто самим на чолі ось цього збройного загону об'їжджати свою країну протягом року і здійснювати безпосередню владу, суд, збирати податки, вершити справедливість. От, в давній Русі ось цей процес, так би мовити, об'їзду володарем своєї країни, він називався полюддя. От, але аналоги полюддя існували і в інших державах Європи. Взагалі історики кажуть, що в середньовіччі всі королі, всі князі, вони були мандрівними князями. Вони ніколи не сиділи на одному місці в своїй столиці, коли нам в історичних кінофільмах показують тронну залу з, там, наприклад, з Ярославом Мудрим там, або з Данилом Галицьким, який от в оточенні своїх радників, бояр приймає якісь там високочолі державні рішення. Це є велика неправда, тому що насправді ці люди були порослими щетиною, не дуже добре вимитими і, значить, вісім місяців, як мінімум, в році проводили верхи на коні, об'їжджаючи свої володіння і дивлячись, значить, що там так, що не так, от, власне, даючи раду своєму, своєму королівству, своїй, своїй державі. Не кажучи вже про ті періоди, коли доводилось воювати, коли вони просто не злазили з сідла. Ось на цьому слайді ви бачите реконструкцію, як виглядав князівський дружинник самих початків давньоруської державності. Це десяте століття. Князівська дружина комплектувалася в, значить, в різний спосіб. В ній служило багато найманців. В першу чергу варягів, норманів, людей півночі, вікінгів, яких е, частіше називають. Ось якраз на цьому дружиннику і представлений комплект озброєння, значить, обладунок, меч, сокира, щит, який, ну, от є такою реплікою варязького озброєння. Ми знаємо, що варяги дуже довго служили давньоруським князям, починаючи від Рюрика, від Олега, який в вісімсот вісімдесят другому році тут захопив Київ, вбив місцевих князів Аскольда і Діра, і всім їхнім наступникам Володимиру Хрестителю, Ярославу Мудрому, який за життя батька був князем Новгородським, значить, у нього от він боротьбу за владу після смерті свого батька Володимира розпочав саме маючи в, от, в своєму оточенні ось таких от варязьких, варязьких дружинників. В пізніший час в князівську дружину потрапляли служити вихідці з кочових народів, печенігів, половців, половців особливо багато було в одинадцятому, дванадцятому століттях. В князівській дружині служили невільники. Князь міг купити на ринках Візантійської імперії рабів, досвідчених воїнів, які за умов вірної служби своєму володарю з часом отримували особисту свободу. От. Але от зверніть увагу, що дуже важливо, дружина – це не тільки бойовий загін, який є кістяком князівської армії, да, от коли, наприклад, князь Олег йде в походи на Константинополь, це тільки ядро його війська. Є ще ополчення, яке збирається, значить, з вільних общинників, ось племінних союзів, які підпорядковуються Києву. Але ось кістяк армії – це саме ось ця дружина, ось так виглядає дружинка. Дружина ділиться на дві частини, на старшу і молодшу. Старша дружина – це, як правило, полководці, дипломати, це люди, яким князь дає особливі якісь доручення. От. І є молодша дружина, це, власне, ось ці е, вояки, які ось буквально машуть мечем, да, сулицею. От. Час іде, реалії змінюються. Русь вступає в період удільної роздробленості, кожне князівство, яке входило в колись єдину державу, тепер має свою армію. Серед них є особливо такі сильні е, удільні е, князі, які перетворюють свої держави на якийсь аналог Київської Русі. От, от одним з таких прикладів є Галицько-Волинське князівство, пізніше Галицько-Волинське королівство з середини тринадцятого століття. От. І це період непростий дуже для руських володарів. Чому? Тому що, по-перше, вони ворогують між собою, ви про це знаєте, всі читали, я думаю, слово о полку Ігорем, знаєте, що це внутрішнє заслаблення Київської Русі, це, значить, одна з причин цього заслаблення – це внутрішні усобиці, але ще фактор зовнішньої загрози. Кочовий світ, який хвиля за хвилею накочується на південно-руські землі, спочатку печеніги, потім половці, потім татаро-монголи, які якраз в тринадцятому столітті руйнують ось ту давньоруську державу, яка сформувалася ще в столітті десятому. На уламках давньої Русі Галицько-Волинська держава, держава Романовичів, цієї династії правлячої, вона є фактично найсильнішою і найбільшою. І тут армія, князівська армія, от, яка свого розквіту досягає в правління Данила Галицького, такого легендарного князя, да, у Львові пам'ятник стоїть. От. Якраз Галицька держава досягає свого розквіту завдяки тому, що Данило Романович реформує армію. З одного боку, у нього є противники зі Сходу, татаро-монголи, з іншого боку, є сусіди, значить, які сперечаються з ним за кордон із Заходу, це Польща і Угорське королівство. Значить, ось армія князя Данила, вона складена таким чином, що в ній є елементи і східних військових технологій, і західних, в першу чергу в озброєнні. От якщо подивитися на ось цього важко озброєного вершника, ми в нього бачимо західноєвропейський щит, шолом, але кольчуга, кінське спорядження – це східні елементи. Тобто Данило прагне створити таку армію, яка була здатна воювати і східними, і західними супротивниками. Пізніше, після розпаду Галицько-Волинської держави, українські землі входять до складу Великого князівства Литовського. Ви знаєте, очевидно, що це входження було добровільним, да, бо і в литовців, і в Русі був спільний ворог, Золота Орда, з якою вони кілька століть боролися. От. І значною мірою е, подолання зверхності Золотої Орди І взагалі створення Великого князівства Литовського, якої такої федерації литовських і руських земель, земель колишньої давньої Русі, воно було наслідком того, що в цій державі було побудовано, знову ж таки, оптимальну модель збройних сил, які враховували, які брали на озброєння всі найновіші воєнні технології того часу. От, ну, я не знаю, пересічному глядачу, якщо показати таку картинку, він подумає, що йдеться там про сторічну війну між Англією і Францією, що це Захід Європи, нічого подібного. Це арбалетник руських князівств, тобто так виглядали воїни Волинського і Київського князівства під час битви під Грюнвальдом, початку, це початок п'ятнадцятого століття. Західноєвропейський щит, це значить такий е- пересувний, пересувний, значить, захисний елемент, який захищає вояка від стріл, від списів. От, в руках у нього арбалет. Арбалет на Русі починають використовувати, знову ж таки, ще в часи Галицько-Волинського князівства. От, а от в п'ятнадцятому столітті він є одним з таких, ну, найбільш поширених видів дистанційної зброї. Поки не появиться ручна вогнепальна зброя, мушкети, аркебузи, значить, арбалет він був найбільш е, такою сильною, найбільш серйозною вбивчою зброєю, пробиваючи наскрізь коня в захисних обладунках. Уявіть собі, яка ударна сила, значить, була в нього стріли. І теж центральноєвропейський, центральноєвропейського типу захисний обладунок, ось лати, шолом, тобто ті аналоги, от, скажімо, касок, кевларових бронежилетів, які зараз наші солдати носять на фронті. Звичайно, що найяскравіша сторінка в нашій національній історії, яка дуже добре показує оцей зв'язок між військом, між армією і державою, наскільки вони важливі одна для одної і наскільки вони невіддільні насправді, це епоха козацтва. Ну, почати з того, що українська козацька держава, або Гетьманщина, військо Запорозьке, як вона називалася в ті часи, котра виникла в результаті Хмельниччини, в результаті козацької революції середини сімнадцятого століття, це була унікальна держава, тому що вона була сконструйована, скроєна для потреб війни, для потреб ведення війни. Ну, по-перше, почати з її самої назви, самоназви. Військо Запорозьке. Це було написано на печатці цієї держави, це слово входило в титулатуру українських гетьманів. Пригадуйте, гетьман, головнокомандувач козацького війська, він одночасно був якби президентом цієї держави. Адміністративний поділ, він повністю копіював поділ козацького війська, тобто територія ділилася на полки, не на області, там губернії чи воєводства, як було раніше, а саме на полки. Полки ділилися на сотні, і фактично вся командна ієрархія козацького війська, вона водночас була е, і політичною елітою, і адміністраторами, і суддями, і збирачами податків. Тобто склалося так, що козацьке військо, воно дало всі основні форми для державності Гетьманщини, української козацької держави. На слайді перед вами Е, козак реєстрових полків, тобто ті, які входили до, до державного реєстру, які отримували державне жалування. Ось. Е, крім того, в українських гетьманів, окрім козацького ополчення, були також наймані війська, які е, оплачував, фінансував державний скарб, які від держави отримували форму, озброєння. Е, на цьому слайді показано сердюка, тобто пішого вояка, найманих піших полків кінця сімнадцятого століття. Це епоха Івана Мазепи. Ось такі сердюки, вони воювали з турками і татарами, брали участь в кримських походах і потім в тисяча сімсот восьмому році обороняли гетьманську столицю Батурин від російських військ. Гетьманщина, як ви знаєте, втрачає свою державність значною мірою через те, що послаблюється її армія в кінці вісімнадцятого століття, але це не означає, що в Україні зникає козацтво. Козацтво продовжує свою історію в дев'ятнадцятому і навіть двадцятому столітті, значною мірою через те, що порубіжне становище України, її розташування на кордоні, воно протягом століть виникло, виробило унікальний тип вояка, який був дуже привабливим, який був дуже дефіцитним для всіх сусідніх володарів. Всі хотіли, щоб ці козаки були у них на службі, щоб ось цей людський матеріал використовувати для своїх армій. І турецькі султани, і російські імператори, і польські королі, всі без винятку. Ось в дев'ятнадцятому столітті, після фактичної ліквідації е, століттям раніше Запорозької Січі, і колишнє запорозьке реєстрове козацтво, воно входить до складу армії тих держав, які поділили між собою українські землі. Ось на цій реконструкції представлено козака періоду Кримської війни, середини дев'ятнадцятого століття. Такі козаки були на службі в османського султану в Туреччині. От. З них було формовано, сформовано цілий такий корпус. От, і турки, ну, здавалося, да, традиційні противники козаків, але ось політична ситуація змінилася таким чином, що, значить, в дев'ятнадцятому столітті османські султани, вони вважали за потрібне, за дуже вартісно ось наймати українських вояків собі на службу, копіюючи повністю козацький устрій, ось бачите, основні, так мовити, елементи представлені. Так виглядали, наприклад, українські вояки, які служили в армії Австрійської імперії. От, західноукраїнські землі, Галичина, частина Західного Поділля, Буковина е, ввійшли до складу Австрійської імперії в кінці вісімнадцятого століття. Там було поширено військову повинність, українців дуже багато служили в армії Російської імперії. Е, е, знову ж таки, до початку ХХ століття, поки не розпочинається Перша світова війна, яка зруйнувала три імперій в Східній Європі, російську, австро-угорську і турецьку, які под-, яка подала шанс от розпадом цих імперій для відновлення української державності. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році починається період визвольних змагань, які протривають в нашій історії чотири роки. Е, вони будуть супроводжуватися відродженням української державності, яку, на жаль, не вдалося відстояти. Але не було б, очевидно, визвольних змагань, не було б цієї більш ніж чотирирічної боротьби за свою державу, за свою країну, якби ще в період Першої світової війни не почали формуватися українські національні формування. Спочатку в австрійській армії, а потім уже після лютневої революції сімнадцятого року і в російській. Значить, ось на цій, на цьому слайді представлено вояка легендарних українських частин, легіону українських січових стрільців, які стали своєрідною матрицею для всіх військових формувань, котрі потім протягом визвольних змагань сімнадцятого-вісімнадцятого року будуть виникати і в колишній підросійській, і в колишній підавстрійській Україні, аж до зл-, акту Злуки двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, коли Західна Українська Республіка і Українська Народна Республіка не об'єднаються в одну державу і не створять одну свою монолітну армію. Ось це початки українського війська вже новітньої доби, м, нового часу. От, е, це вояк сірожупанної дивізії. Один з найуспішніших періодів, коли українське військо було найбільш боєздатним, це період гетьманування Павла Скоропадського. Е, В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Скоропадський, кадровий військовий, український патріот, він зробив, можливо, з усіх, е, діячів визвольних змагань чи не найбільше для розбудови української армії. Ось вояк сірожупанної дивізії. В період визвольних змагань дуже багато м, починає, м, в уніформі, в озброєнні наслідувати українські військові традиції. Кінний вояк полку чорних запорожців – це такий, як би ми зараз сказали, кінний спецназ армії У Н Р часів Симона Петлюри, м, другого такого державного діяча, воєначальника, який дуже багато вклав в армію. Тобто під час війни, е, тим політикам йшлося не просто про розбудову державних інститутів, а в першу чергу війська, яке було з одного боку і адміністративною воно функції виконувало, а з іншого боку воно виконувало функції захисту української державності, оборони тої території, яку контролювала Українська Народна Республіка. От, е, Друга світова війна для українців, як ви знаєте, починається в тридцять дев'ятому році, це вояк Карпатської України. Весна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і вояк Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого років. Ось тут така, значить, інтер'єр такої криївки імпровізований, і вояк, який носить на собі основні, е, елементи уніформи, яка була, значить, поширена в вояків української повстанчої армії. Ну і нарешті це вже наші часи. Ось, власне, теперішні спадкоємці традиції українського війська. Як вони виглядають, ви всі знаєте з випусків теленовин. От, ви цих вояків дуже часто бачите на, на вулиці. Ось захисник Донецького аеропорту, вояк добровольчих штурмових батальйонів, значить, з комплектом уніформи дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Ось так виглядає історія українського війська і так і виглядає історія української державності. Я думаю, що достатньо показово. Ті періоди, коли ми маємо сильну армію, ми обов'язково маємо сильну державу. Коли цієї армії не існує, держава так само закінчує своє існування.
Олексію, дякую за лекцію. Дуже пізнавально, конкретно, дуже вдалі ілюстрації. Я не знаю, хто їх, на жаль, автор, але вони дійсно показують. Е, да?
Це е, ілюстрації з історії українського війська, яка ось вийшла друком цього року. Uh-huh. Їх автор, художник Олександр Кам'яков. І от це є не просто ілюстрації, це є наукові реконструкції, власне, від, починаючи від найдавніших часів, закінчуючи сьогоденням, одностроїв, спорядження, озброєння українських вояків різних, різних, різних періодів. От. Такі реконструкції, вони робляться не самим художником, вони робляться в співавторстві із істориками, фахівцями з різних періодів, з історії війська різних періодів. Так що вони є, ну, якщо не документальним відображенням, особливо в давніх епохах, да, бо ми не маємо фото, наприклад, там, козаків епохи Хмельниччини, але вони є максимально наближені до того, що знає сучасна наука про зовнішній вигляд цих вояків.
Перейдемо до запитань. І ви коли розповідали про те, що козаки були одночасно як і князівська дружина, і збирачами податків, і мені здається, ще більше з'являється асоціації з японською військовою кастою, з самураями. Е, наскільки близько дійсно були козаки до самураїв, чи це просто наша вигадка і наше бажання такої певної спорідненості двох легенд?
Ну, якщо говорити про функції, ось, то тут аналог один в один. І таким аналогом самураю можуть бути не тільки козаки, але й будь-яка військова каста в Європі. Рицарі, дворяни. Тобто ось ця військова верства, вона є організатором і політичного, і державного, і економічного, і соціального життя. Вона стоїть на горі соціальної піраміди, вона контролює всі найголовніші державні інститути, вона є носієм влади. От. Тому тут е, аналог е, повністю, значить, він ідентичний. Просто в різних країнах, в різних цивілізаціях ці військові касти, вони мають різний обсяг прав, вони по-різному називаються, але знак рівняння між козаками і самураями, як соціальною, політичною і військовою елітою, в першу чергу, звичайно, що можна поставити.
Коли українське військо було найдійовіше, в якій історичній епосі, чи, можливо, при якому е, правителю?
Е, я думаю, що тут головний критерій – це виграні війни і, власне, відстоювання ось суверенітету країни. Да? Якщо ми говоримо про часи середньовіччя, то це Київська Русь періоду свого розквіту. Це епоха відправління Святослава, князя Вікінга, да, на князівському троні, який дуже любив походи, якому навіть сучасники дорікали тим, що ти, князю, мовляв, чужої землі шукаєш, а свою землю занедбав.
Святослав?
Святослав мав з усіх володарів Київської Русі найбільшу географію походів. Він був і на заході, і на сході, і на півночі, і на півдні. Тільки на Балканському півострові в суперництві з Візантією він провів два походи, де, власне, завершив своє життя. От. І, до, і це період до правління Ярослава Мудрого, включно через те, що після його смерті фактично Київська Русь, вона вже втрачає таку ось державну якби цілісність. От. Якщо ми говоримо про пізніші часи, часи входження українських земель до складу Великого князівства Литовського, то це е, період п'ятнадцятого і шістнадцятого століття. Це пік військової потуги Великого князівства, е, коли воно веде успішні війни і з Москвою, і з Кримським ханством, і з німецькими хрестоносними орденами в Прибалтиці. Е, Українська козацька держава, пік її могутності, знову ж таки, він співпадає з піком могутності її армії, це період правління Богдана Хмельницького. Те, що ця держава народилася, воно стало можливим завдяки тим військовим перемогам, котрі козацька армія отримала в тисяча шістсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках. Якби не це, то ніякої б козацької держави в принципі не могло б виникнути. Да? Бо Хмельницький отримав згоду польського короля на контроль козацької адміністрації в трьох воєводствах, якраз які контролювала козацька повстанська армія. Тобто вони спочатку де-факто це все взяли в свої руки, завоювали, і вже де юре потім це було стверджено міжнародними договорами.
Я хотів би запитати, чому традиційно не згадується про армію епохи Нестора Махна, адже та військова організація була дуже боєздатна та мала багато своїх особливостей.
Проблема полягала в тому, що в Україні існувало кілька повстанських республік, які володіли своїми арміями, причому достатньо чисельними. От. Проблема полягала в іншому, що вони не завжди йшли в своїй діяльності, в організації бойових дій, вони не завжди узгоджували це із керівництвом держави, із керівництвом Української Народної Республіки. От, наприклад, Симона Петлюри, як головнокомандувача дієвої армії У Ен Ер, завжди були проблеми з цими повстанськими ватажками. От. Тобто тут е, дуже показовий приклад, е, е, коли е, значить, політичний і військовий провід мають діяти узгоджено, мають діяти заради однієї спільної мети. А досвід повстанців Махна, Гуляйпільської республіки, Холодноярської республіки, він в тому числі був використаний потім на початковому етапі В тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли виникла Українська повстанча армія. Вона практично одразу, з'явившися, перейшла до тактики партизанських дій. І досвід махновців, починаючи від організації зв'язку, конспіративних квартир, озброєння, переховування поранених, наприклад, ведення агентурної розвідки, це все на початках, поки не було вироблено свій власний досвід, черпалося якраз з арсеналу холодноярських і гуляйпільських повстанців. Так що вони не пішли в небуття, вони залишилися насправді не в радянських кінокомедіях, як, значить, це все показувалося ось післявоєнні роки. Їх досвід, він реально працю-, продовжував працювати вже після того, як їх не стало, коли вони зникли, продовжував працювати задля виборення е, української державності.
Олексію, дякуємо вам за лекцію. Друзі, сьогодні була не просто мілітарна лекція. Ні, якщо ти хочеш вивчити країну, ти можеш просто подивитись на її військо, і ти зрозумієш все – і географію, і культуру, і історію. Е, власне кажучи, чим ми сьогодні і займалися. Будьте розумні і до наступної лекції.
Було дуже невимушено, дякую за лекцію, мені сподобалось.
Шкода дуже, що так коротко.
Це було дуже пізнавально для мене.